Двадцять років. Оксані здавалося, що ця цифра не про неї. Двадцять років – це щось монументальне, висічене в граніті, як дати на пам'ятниках. Це термін, за який виростає ціле покоління, зводяться міста, змінюються епохи. А вона? Що зробила вона за ці двадцять років? Народила Софію, навчилася готувати борщ, досконало вивчила розклад телепрограм і навчилася ходити по квартирі так тихо, щоб не дратувати Анатолія. Телефонний дзвінок вирвав її з важких липких думок. На екрані висвітилося «Мама». Оксана мимоволі випростала спину, наче готувалася до іспиту. «Алло, мамо, привіт». «Привіт, доню. Як ви там? Все добре? Софійка вчить уроки?» «Все добре, мамо. Софія в себе в кімнаті, слухає музику, Толік ще на роботі». «А, ну добре. Я дзвоню ось чого. Пам'ятаєш, я тобі казала про скатертину? Ту, що ще бабуся Ганна вишивала, пам'ятаєш?» Оксана пам'ятала. Вона пам'ятала її на дотик, важкий прохолодний льон, трохи шорсткий від незліченних прань. Пам'ятала хитромудрі візерунки, червоні й чорні нитки спліталися в дивовижні квіти та птахів. Кожен стібок був зроблений з любов'ю. Ця скатертина була не просто річчю, вона була серцем їхньої родини, мовчазним свідком усіх свят, усіх радощів і смутків. Пам'ятаю, мамо. Так от, я подумала, у вас же скоро двадцять років, кругла дата. Я б хотіла вам її передати. Це ж сімейна реліквія від матері до доньки. Нехай вона ваш дім оберігає. Я можу з автобусом передати, дядько Петро якраз завтра їде в місто. У грудях Оксани щось ворухнулося. Вона уявила цю скатертину на їхньому великому кухонному столі. Уявила, як торкається пальцями вишивки, як відчуває зв'язок із бабусею, якої вже давно не було, з мамою, з усім своїм родом. Це було так правильно. А потім вона уявила обличчя Толіка. Холодний, зневажливий погляд. І почула його голос, такий знайомий, ріжучий, як скло. «Що це за ганчір'я? Навіщо ти притягла в дім цей пилозбірник?» «Доню, ти тут?» – голос матері повернув її до реальності. «Тут, мамо, тут. Я... я не знаю, треба у Толіка запитати». «У Толіка?» – в голосі Лідії Петрівни прозвучало здивування. «А що у нього питати? Це ж подарунок тобі».
У їхньому домі не було нічого, що належало б їй. Все було їхнім, а отже, його. Він вирішував, які штори висітимуть на вікнах, які чашки стоятимуть у серванті, які книжки будуть на полицях. Її думка не мала значення. «Я поговорю з ним, мамо, передзвоню». Вона поклала слухавку, і руки її ледь помітно тремтіли. Чому така проста річ викликала в ній такий страх? Це ж просто скатертина, просто подарунок від мами. Але вона знала, що для Толіка це не буде просто подарунком. Це буде вторгненням. Вторгненням її минулого, її родини, її особистості в той стерильний, вибудований ним світ, де для всього цього не було місця. Толік прийшов за годину. Втомлений, роздратований. Кинув портфель на стілець, пройшов на кухню, не дивлячись на неї. Що на вечерю? Картопляне пюре з котлетами і салат. Знову котлети. Він зітхнув так, наче вона запропонувала йому отруту. Ну, гаразд, давай. Вони їли мовчки. Софія так і не вийшла з кімнати. Оксана знала, що донька навмисне уникає цих спільних вечерь, які давно перетворилися на мовчазне випробування. Тиша у їхньому домі була важкою, наповненою невисловленими докорами і прихованим роздратуванням. Оксана довго збиралася з духом. Вона мила посуд, витирала стіл, робила все можливе, щоб відтягнути момент розмови. Нарешті, коли Толік сів на диван із газетою, вона наважилася. «Толіку?» «Що?» Він не відірвав погляду від сторінки. «Мені мама дзвонила. Вона хоче нам на річницю подарунок передати». «Подарунок? Який ще подарунок?» Сподіваюся, не чергову банку огірків. Його тон змусив її зщулитися. Ні, скатертину. Старовинну. Бабуся ще вишивала. Вона... Що? Він нарешті опустив газету і подивився на неї. Його погляд був холодним і важким. «Скатертину? Ти серйозно? Навіщо нам цей мотлох?» «Це не мотлох, Толіку. Це сімейна реліквія. Вона дуже гарна.
Реліквія? Він пирхнув. Оксано, ми живемо у двадцять першому столітті. Які реліквії? Це міщанство, пережитки минулого. Вона тільки пил збиратиме. У нас сучасна квартира, сучасний інтер'єр. Куди ти її постелиш? На цей стіл? Щоб вона виглядала як сідло на корові? Кожне його слово було маленьким камінчиком, кинутим у неї. Вона відчувала, як вони б'ють, залишаючи невидимі синці. Але, мамо, вона хотіла зробити приємне. Твоя мама живе у своєму світі, де вишиті ганчірки вважаються цінністю. Нехай там і залишається. Скажи їй, що нам не треба. У нас все є. І взагалі я не хочу, щоб наш дім перетворювався на філіал краєзнавчого музею. Досить. Він знову підняв газету, даючи зрозуміти, що розмову закінчено. Оксана стояла посеред кімнати, відчуваючи, як у горлі росте гіркий клубок. Вона не знала, що було гірше – його зневага до її родини чи власне безсилля. Вона могла б посперечатися, наполягти, сказати, що це її дім теж, і вона має право приймати подарунки від своєї матері. Але вона знала, чим це закінчиться. Кілька днів він буде мовчати, дивитися крізь неї, створюючи в домі нестерпну атмосферу крижаної війни. Або почне кричати, дорікаючи їй у всьому, в невдячності, у відсутності смаку, в тому, що вона так і залишилася провінціалкою. І вона знову поступиться. Завжди поступалася. Вона взяла телефон і вийшла на балкон. Вечірнє місто сяяло тисячами вогнів, але вона їх не бачила. Вона набрала номер матері, слухаючи довгі, розтягнуті гудки. Алло? Мамо. Голос Оксани тремтів. Вона відкашлялася. Мамо, не треба скатертину. Толік каже, що це мотлох, він буде злитися. Давай іншим разом. На тому кінці дроту запанувала тиша. Така глибока, що Оксані здалося, ніби зв'язок обірвався. Я зрозуміла, доню, нарешті тихо сказала Лідія Петрівна. І в цьому тихому голосі було стільки болю і розуміння, що Оксана ледве стримала сльози. Ну, нічого страшного. Головне, щоб у вас все було добре.
Вони попрощалися. Оксана стояла на балконі, вдивляючись у темряву, і відчувала себе зрадницею. Вона зрадила матір, вона зрадила пам'ять бабусі, але найголовніше, вона знову зрадила себе. Ця розмова стала тим самим маленьким поштовхом, який змусив лавину її спогадів зрушити з місця. Тієї ночі вона не спала. Вона лежала поруч із столиком, який мирно сопів, і прокручувала в голові останні двадцять років свого життя. Вона познайомилася з ним, коли вчилася на останньому курсі бібліотечного технікуму у своєму маленькому містечку. Він приїхав у відрядження, столичний, впевнений у собі, в модному костюмі. Він здавався їй принцом з іншого світу. Він говорив про речі, про які вона тільки читала в книжках, сипав назвами закордонних фільмів і гуртів. Він був уважним, галантним, дарував квіти і казав, що вона найчистіша і найсвітліша дівчина, яку він коли-небудь зустрічав. Їй, тихій домашній дівчинці, яка виросла серед книжок, це лестило. Вона закохалася без пам'яті. Коли він покликав її заміж і запропонував переїхати до нього у велике місто, вона, не вагаючись, погодилася. Мама плакала, але відпустила. Головне, щоб ти була щаслива, доню. Перші зміни почалися майже непомітно. Спочатку він м'яко критикував її одяг. «Ця сукня тобі не пасує, давай купимо щось більш стильне». Вона погоджувалася. Потім її подруг, які дзвонили з рідного міста. «Про що ти з ними говориш годинами? Про консервацію? Оксано, тобі треба розвиватися, а не тягнути за собою це минуле». І вона стала дзвонити подругам рідше, розмови ставали коротшими, незручнішими. Коли народилася Софія, він наполіг, щоб вона залишила роботу в районній бібліотеці. «Навіщо тобі працювати за ці копійки? Дитині потрібна мати. Справжня господиня має бути вдома, створювати затишок». І вона звільнилася. Її маленький світ, наповнений шелестом сторінок і тихими розмовами з читачами, зник. Його замінив світ підгузків, каструль і нескінченного прибирання. Він ніколи не бив її. Його зброєю були слова і мовчання.
Він майстерно знецінював усе, що було їй дороге. Її захоплення вишивкою – дурниці, час витрачаєш. Її любов до класичної літератури – нафталін, хто це зараз читає? Її бажання піти на курси англійської – навіщо? Ти все одно нікуди не поїдеш. Фінансовий контроль був його головним інструментом. Всі гроші були у нього. Він видавав їй певну суму на тиждень на господарство і вимагав детального звіту з чеками. Кожна незапланована покупка – нові колготки, книга для Софії, пачка її улюбленого чаю – супроводжувалася допитом і лекцією про те, як важко йому даються гроші і яка вона марнотратна. Вона почала економити на собі, ховати дрібні покупки, брехати про ціни на ринку. Вона, чесна і відкрита дівчина, навчилася брехати і викручуватися через пачку масла. Роками він вбивав у неї думку, що без нього вона ніхто. Кому ти потрібна зі своєю освітою з технікуму? Що ти вмієш, крім як борщі варити? Ти маєш бути вдячна, що я тебе витягнув з твого села і дав нормальне життя. І вона повірила. Вона дивилася на себе в дзеркало і бачила втомлену жінку середніх років з погаслим поглядом, яка дійсно нічого не вміла і нікому не була потрібна. Найважче було з Софією. Донька росла розумною і спостережливою. Із самого дитинства вона відчувала напругу в домі, а в підлітковому віці почала відкрито ставати на бік матері. «Тату, чому ти знову кричиш на маму?» Вона нічого поганого не зробила. «Не твоє діло», – обривав її Толік. «Іди роби уроки». «Чому ти не дозволяєш їй купити нове пальто? Старе вже зовсім зносилося». «Бо гроші не на деревах ростуть. Я один працюю в цій сім'ї». Софія замовкала, але дивилася на батька з такою неприхованою зневагою, що Оксані ставало страшно. Цей конфлікт між найріднішими людьми розривав її серце. Вона намагалася бути буфером, гасити сварки, але це лише погіршувало ситуацію. Для Толіка вона була слабкою і нездатною поставити доньку на місце, а для Софії – безвольною жертвою, яка не хоче боротися за себе. «Мамо, чому ти це терпиш?» – одного разу запитала Софія, коли вони залишилися вдвох. «Чому ти не підеш від нього?»
Куди ж я піду, доню? У нас дім, сім'я. І куди я без роботи, без грошей? Ми поїдемо до бабусі, я буду підробляти після школи, ми впораємося. Ти ж розумна, ти талановита. Ти просто забула про це. Оксана тоді лише сумно посміхнулася і обійняла доньку. Вона боялася, панічно боялася невідомості. Толік двадцять років будував навколо неї в'язницю, і тепер вона не уявляла собі життя за її межами. Дні до річниці тягнулися повільно і напружено. Толік, на диво, був у гарному настрої. Він насвистував якісь мелодії, жартував, навіть приніс їй якось коробку її улюблених цукерок, чого не робив уже багато років. Оксану це насторожувало. Така різка зміна поведінки завжди віщувала щось недобре. «Я тут подумав», – сказав він за кілька днів до дати. «Треба ж якось відзначити двадцять років. Це ж не жарти. Я приготував нам сюрприз. Точніше, собі сюрприз, але і для сім'ї користь буде». Оксана напружилася. «Який сюрприз?» «Побачиш. Тобі сподобається». Він загадково підморгнув. У день річниці він пішов з самого ранку, сказавши, що треба залагодити деякі справи по сюрпризу. Оксана залишилася сама. Вона механічно готувала святкову вечерю – запечену курку, салати, його улюблений торт. Вона робила це за звичкою, не відчуваючи ні радості, ні передчуття свята. Це був просто ще один день, ще один обов'язок. Близько полудня їй зателефонували з банку. Вона давно забула про стару кредитну картку, якою не користувалася вже кілька років. Жіночий голос повідомив, що термін дії картки закінчується, і запропонувала прийти у відділення за новою. Оксана вже хотіла відмовитися, але раптом щось її зупинило. «А скажіть, будь ласка, у мене там є ще один рахунок, депозитний. Я давно не перевіряла. Одну хвилинку. Так, Оксано Сергіївно, у вас є депозитний рахунок. Він був відкритий вашим чоловіком Анатолієм Петровичем на ваше ім'я». «Справді?» – здивувалася Оксана. Вона не пам'ятала такого. «А яка там сума?» На жаль, по телефону таку інформацію ми надавати не можемо, але можу сказати, що вчора з цього рахунку була знята велика сума, майже вся. Залишився мінімальний залишок. Оксана відчула, як підлога похитнулася під ногами. Який рахунок? Яка велика сума? Толік завжди казав, що вони ледве зводять кінці з кінцями, що треба економити на всьому.
«Дякую», – прошепотіла вона і поклала слухавку. Її охопило дивне, холодне заціпеніння. Вона підійшла до його столу. Вона ніколи не дозволяла собі ритися в його речах. Це було табу. Але зараз їй було все одно. У верхній шухляді під стосом старих паперів вона знайшла папку з документами, банківські виписки. Вона відкрила першу ліпшу, і цифри вдарили їй в очі. На секретному рахунку, про який вона нічого не знала, лежала сума, якої вистачило б на невелику квартиру. Рахунок поповнювався регулярно протягом останніх десяти років. Це були його премії, підробітки, про які він їй ніколи не говорив. Він скаржився на безгрошів'я, змушував її звітувати за кожну копійку, відмовляв їй у найнеобхіднішому, а сам тим часом накопичував цілий статок. На дні папки лежав договір. Договір купівлі-продажу, датований вчорашнім днем. Анатолій Петрович придбав мотоцикл. Новий, блискучий іноземний мотоцикл, вартість якого дорівнювала їхньому річному сімейному бюджету. Сюрприз. Слово пролунало в її голові як постріл. Ось він, його сюрприз. Не для них, для себе. Оксана сіла на стілець. Вона не плакала, сліз не було. Була лише порожнеча. Величезна, крижана порожнеча всередині. Двадцять років її життя, її економії, її принижень, її страхів – все це було брехнею. Він не був бідним. Він не намагався забезпечити сім'ю. Він просто знущався з неї, насолоджуючись своєю владою. Він позбавив її всього – роботи, друзів, захоплень, самоповаги, просто тому, що міг, тому що йому так було зручно. Вона сиділа так, мабуть, годину, а потім встала. Рухи її були спокійними і точними. Вона підійшла до шафи і дістала велику дорожню сумку. Почала складати свої речі та речі Софії. Потім зайшла в кімнату доньки. Софія сиділа в навушниках і читала книгу. Побачивши матір з сумкою, вона здивовано витягла навушник. «Мамо, що трапилося?» Оксана мовчки поклала перед нею на стіл банківські виписки і договір на мотоцикл. Софія швидко пробігла очима по паперах. Її обличчя кам'яніло з кожним рядком. Вона підняла очі на матір.
В її погляді не було здивування, лише гірке підтвердження того, що вона й так знала. «Що будемо робити?» – тихо запитала Софія. «Ми їдемо», – так само тихо відповіла Оксана. «Збирай речі, тільки найнеобхідніше». Коли Толік повернувся додому, він був у піднесеному настрої. Він увійшов до квартири, чекаючи побачити накритий стіл і дружину, яка метушиться біля плити. Натомість його зустріла тиша. У вітальні на дивані сиділи Оксана і Софія. Поруч стояли дві дорожні сумки. «А що це таке?» – здивовано запитав він. «Ви кудись зібралися?» Оксана мовчки встала і поклала перед ним на журнальний столик папку з документами. Він подивився на папку, потім на її обличчя, і його святковий настрій миттєво випарувався. «Ти рилася в моїх речах?» – прошепів він. «Я рилася в наших речах, Толіку, у речах, які стосуються нашої сім'ї. Точніше, тієї ілюзії сім'ї, яку ти створював двадцять років». Її голос був спокійним, але твердим. Вона ніколи не розмовляла з ним таким тоном. Він розгубився. «Що ти верзеш? Я... я хотів зробити сюрприз. Ми б подорожували». «Ми?» Вперше за довгий час Оксана посміхнулася. Але це була страшна посмішка. «Не бреши, Толіку, хоча б зараз. Цей сюрприз був для тебе. Як і ці гроші. Все було для тебе, а ми з Софією були лише декораціями у твоєму житті. Зручними, безмовними декораціями». «Та як ти смієш?» Він почав заводитися. «Я працював, я вас утримував, ти сиділа вдома на всьому готовому». «Ти не утримував нас. Ти тримав нас у клітці і годував брехнею. Але знаєш що? Я більше не голодна». Вона взяла свою сумку. Софія зробила те ж саме. «Куди ви підете?» – крикнув він їм у спину. «Кому ви потрібні? Ти нікчема, ти пропадеш без мене». Оксана зупинилася біля дверей. Вона обернулася і подивилася на нього. Вперше за двадцять років вона дивилася на нього не зі страхом, а з жалістю.
Якою ж маленькою і жалюгідною людиною він був. Я вже пропала з тобою, Толіку. Тепер я хочу спробувати знайти себе. Вони вийшли на вулицю. Вечірнє повітря було прохолодним і свіжим. Оксана глибоко вдихнула. Вона дістала телефон. «Мамо, привіт, це я. Вибач, що так пізно. У нас змінилися плани. Мамо, ми їдемо до тебе. І, будь ласка, приготуй скатертину. Ми будемо святкувати». Дорога до рідного містечка здавалася нескінченною і водночас надто короткою. Вони їхали в нічному автобусі, притулившись одна до одної. Софія спала, поклавши голову матері на плече. А Оксана дивилася у вікно, на пролітаючі повз вогні, і думала. Їй не було страшно. Вперше за багато років. Було відчуття полегшення, наче вона скинула з плечей неймовірно важкий тягар, який носила так довго, що вже звикла до його ваги. Мати зустріла їх на порозі. Вона нічого не питала, просто мовчки обійняла спочатку Оксану, потім Софію. І в цих обіймах було все – і любов, і підтримка, і розуміння. У домі було тепло, а на кухні на великому дерев'яному столі лежала вона – скатертина. Розшита дивовижними візерунками, вона сяяла в м'якому світлі лампи. Оксана підійшла і обережно торкнулася її. Шорсткий льон, гладкі стібки. Це було справжнє, на відміну від усього її попереднього життя. «Вона чекала на тебе, доню», – тихо сказала мама. Вони сіли за стіл. Лідія Петрівна поставила чайник. Вони сиділи втрьох, пили чай і мовчали. Але це було не гнітюче мовчання, як у квартирі Толіка. Це було спокійне, мирне мовчання людей, які нарешті вдома. Наступного дня Оксана подала на розлучення і поділ майна. Толік дзвонив, кричав, погрожував, потім благав повернутися. Вона не слухала. Вона поклала слухавку і більше ніколи не брала її, коли бачила його номер. Почалося нове життя. Важке, але вільне.
Оксана влаштувалася на роботу в міську бібліотеку, на своє старе місце. Зарплата була невелика, але це були її гроші. Вона могла купити собі книгу, не питаючи дозволу, могла піти з Софією в кафе, могла просто сидіти на лавці в парку і читати. Це були прості, маленькі радощі, яких вона була позбавлена двадцять років, і вони здавалися їй найбільшим скарбом. Софія розквітла. Вона стала веселою, відкритою, почала допомагати бабусі по господарству, записалася в художню студію. Напруга, яка сковувала її роками, зникла. Одного вечора, сидячи на кухні за столом, вкритим старою вишитою скатертиною, Оксана дивилася на своїх найрідніших жінок. Маму, яка в'язала, і доньку, яка малювала. І раптом вона зрозуміла, що таке щастя. Це не дорогі подарунки чи сучасний інтер'єр. Це відчуття безпеки, це можливість бути собою, це любов, яка не вимагає, не контролює і не принижує. Вона прожила двадцять років у темряві, але тепер вона вийшла на світло. І попереду було ціле життя. Її власне життя. Напишіть у коментарях, що ви думаєте про цю історію. Дякую, що переглянули це відео до кінця. Я сподіваюся, вам сподобалось. Якщо так, не забудьте підписатися на мій канал і поставити лайк. Так ви не пропустите майбутні відео. А тим, хто хоче допомогти розвитку каналу, можете донатити по одній, дві, три, п'ять гривень. Вам це не буде бити по кишені, а мені дуже сильно допоможе в розвитку каналу. Ще раз дякую вам усім. До зустрічі наступного разу.